Так, всім привіт! Сьогодні я надумалася вийти в ефір в такому форматі. Бухгалтер ще й може готувати вечерю. Бухгалтер, він же і власник аутсорсингової бухгалтерської компанії. Тому інколи на кухні потрібно відпочити, тому буде сьогодні ось такий прямий ефір. Повідомлю зразу, хто зараз приєднався, поки я буду смажити кабачкові млинці, можете задавати питання, які стосуються бухгалтерського обліку, податкового обліку, ведення ФОПів, РРО, ПРРО і все тому подібне. Тому welcome! Так. Значить, мене сюди чути, я думаю, що мене сюди теж чути. Так, навушники я мікрофону не вдягала, я думаю, мене буде нормально чути. Якщо мене чути, то можете, якщо що, то хтось маякнути, що мене чути. Так, я сьогодні вже проводила пряму трансляцію. Дехто був, я вже просто, в мене якось весь час виходить це робити в день. А сьогодні так сталося, що в мене вечір. Ввечері я в цей вечір відносно вільна, то не люблю хазяйнувати на кухні на самоті. Тому вирішила вийти в люди. Ось так, тому можете і задати питання, ще раз повторю, тому що я думаю, що ТікТок, він сповіщає про те, що почався такий ефір. Ви могли сюди потрапити випадково, тому що ТікТок показує трансляції не лише підписникам, тому, можливо, ви не знаєте, хто я, то так просто скажу, що співвласниця бухгалтерської аутсорсингової компанії ТОВ «Олеві». Ось, і свій бухгалтерський бізнес і свою компанію я заснувала із своєю ученицею, яка стала в результаті моєю партнеркою. Тому ми з нею дві таких симпатичних жіночки, власниці компанії, яка надає бухгалтерські послуги всім суб'єктам малого бізнесу, ФОПам, юрособам.
Так. Плюс ми навчаємо бухгалтерів веденню обліка. У нас є добрий вечір, добрий вечір. У нас є курс по навчанню бухгалтерів, по веденню ФОПів першої, другої, третьої групи. Плюс, а у вас є англомовні бухгалтери? Я із Києва, але ми надаємо послуги повністю по всій Україні. Англомовних трішки учимо, але так, щоб ми вже працювали прямо із іноземними компаніями, то поки що ні. Але дещо, якщо потрібно буває нам із в такому напрямку, то ну, поки що так, щоб вживу не спілкуємося, але десь, якщо потрібно, якісь міжнародні перекази, якщо робити якісь міжнародні договори, то ми так користуємося або послугами знайомих, хто знає англійську мову, або просто... Ой, ну собака! Або просто... Ой-ой-ой. Це у мене такий помічник тут, то ви щоб не думали, що я тут смикаюся, невідомо чого. От, перекладачем, де все. А так, то якщо що, то просто я ж постійно ми когось шукаємо, людей, які в чомусь мають якусь кваліфікацію в тому чи іншому напрямку. Тому, мабуть, уже дякую вам за таке питання, мабуть, буду вже об'являти, оголошувати от саме вакансії, тому що зараз у нас відкрита вакансія на бухгалтерів. Шукаємо бухгалтерів різного напрямку. Тому, да, буду якраз і вказувати, щоб люди щоб повідомляли, чи знають вони англійську мову, тому що, ну, реально запити є, англійська, польська мова зараз така популярна. Тому будемо працювати, рухатися в цьому напрямку. Так, я зараз, бо я саме тому вийшла і в ефір, тому що смажу млинці, та й вирішила отак і вийти в ефір, і просто змінити сама для себе обстановку, формат. І ще мені цей собака заважає, тому таке. Ага, Андрій, я колега, консалтингова фірма Тернопіль. О, ну то дуже добре. У мене чоловік родом з Тернопільщини, то Тернопіль ми любимо. Зрозуміло. Та-та-та-та-та. Собака, не кусай мене, не кусай мене. Зрозуміло, дуже приємно, добре, що є. Ага, вам потрібно теж бухгалтера англомовного, ну. Ну, якщо будуть, можете, якщо то написати, може мені навіть може, якесь повідомлення чи що, щоб ми з вами там якось більш сконтактувалися. Може, будуть і у нас Буває, може, нам не ну, тому що запити є, і так людей беремо, як хто там підходить, нам то набираємо, а потім, ну, ще бачила, ось надходять, от прямо сьогодні телефони сповіщення ось отримую, наче на кухні хазяйную, вже роботою не займаюся, але бачу, що сповіщення приходять, резюме ще надсилають люди. Тому я ще до резюме не добралася. І якщо що, то можемо співпрацювати, можемо рекомендувати один одному працівників, тому що, може, я зараз не можу, наприклад, взяти там всіх, ну, собака, Дюк, ну не чіпай мене. Може, на даний момент я не можу всіх взяти, а якраз, може, і когось можу вам порекомендувати. Тому що ми теж працюємо віддалено, у нас майже, не то що майже, є такі фізичні клієнти, які недалеко від нас живуть. От, а в основному все віддалено, тому без питань, і люди всі працюють віддалено теж. І хто нам допомагає, з ким ми співпрацюємо вже з бухгалтерів, то вони теж працюють віддалено, всі частково, тому що хтось то на роботі додатково там якийсь заробіток, хтось ФОПом теж надає там послуги підприємцям і так само просяться до нас, щоб ми їм теж дали якусь частину роботи. Ну, відповідно, людям додаткова робота, додатковий дохід. Тому пропозицій багато, людей багато, когось вибираємо для себе, хто нам підходить, тому, може, той, хто нам не підходить, підійде вам. Так що таке, бачите. Ну, зараз кваліфікованих, тим більше працівників знайти. Ну, в будь-якій галузі, я вважаю, що це в будь-якій галузі, тому що наче людей і багато, а пропозицій багато, от резюме теж наче люди надсилають. Ну, так відносно я вам скажу, що повідомила, сказала, які в мене запити на резюме, тому що перший відбір – це по резюме, тому що якщо резюме без фотографії, резюме невідомо як оформлене, то мені його навіть і дивитися, і читати не хочеться починати навіть. А коли гарненько оформлено, то тоді якось і про людину, значить людина, зараз скажу. Боже, хто там гавкає? На кого ти там гавкав? Якщо людина <clears throat> попрацювала над своїм резюме, значить вона відноситься, ну, вона, по-перше, хоче себе продати такій людині, в якої сучасне резюме оформлене, <clears throat> То, відповідно, я до неї так, ну, зразу так, в мене галочка в голові, що це сучасна людина, яка рухається вперед. Зараз же ж я не ставлю умови, наприклад, чи якого віку, якої статі людина, мені абсолютно без різниці, аби була людина сучасна, така швидка, <laughs> тому що я сама така швидка. Без спішки, ми не спішимо, але така енергійна якась має бути людина. Ну, мабуть, же, скоріше всього, що вибирають же ж подібних собі, то хоч і працівники, наймані, наприклад, працівники, чи, ну, ми можемо працювати і по трудовому договору, і по договору надання бухгалтерських послуг, наприклад, і ФОП, і з ФОПом, наприклад, можемо оформити договір, тому, ну, будь-яку, в якому вигляді. У нас і товариство, і ФОП, тому що я була спочатку ФОПом, а потім вже створили свою компанію. Товку на загальній системі, ПДВ. От. Тому вже домовляємося і оформляємо наші відносини з працівниками, з помічниками вже як домовимося, кому як зручно, кому як вигідно. От. Хто там гавкав? Боже, а на кого ти там гавкаєш? На. На кого ти гавкаєш? Ой, боже мій, давай я тебе спустю. Ой, боже мій, на кого ти гавкав? Боже, собака щось моя розгавкалася, на кого вона гавкає? Так, що, отакі справи. Я ще говорила, що я в прямі ефіри так в основному в день виходила. А це вирішила, що я думаю, протестую, можливо, увечері буде і або зручніше, або чи зручніше мені, ну не знаю, мені то буде, мені особливо такого різниці немає. У мене коли є час, коли є натхнення особливо. От, а люди, ну, побачимо, може в такий час люди більше в телефонах, а може навпаки вже, поки на роботі вони, то вони в телефонах, а потім прийдуть додому і вони займаються сім'єю, а не телефоном, а не тіктоком. От, тому побачу. Я люблю все тестувати, пробувати, тому це як варіант от просто спробувати різні формати і щось нове. Тому от такі справи. Зараз я подивлюся, чи є якісь питання, то як мені приходять... О, вже до мене вже хтось прийшов, тому... Так, для тесту тест потестила, а як там далі буде, то побачимо. От так, закінчився мій самотній вечір. Так що зараз ми будемо вечеряти і ми завтра з вами можемо поспілкуватися. Можливо, завтра вийду ще раз у прямий ефір. І, як завжди, відповідь на запитання безплатні.
Ну і там поточну інформацію розкажу, побачу, передивимося ще свої отримані листи від вас, тому таке. Виходити, тобто спілкуватися будемо. Так, ну що, мої хлопці приїхали, я тут у прямому ефірі. Тому хочете покажіться, не хочете, то... А ну, о. <laughs> Ну все, бачите, в мене вже зірка Тіктоку. Що, хлопці, щось ви так тягнулись, тягнулися, так швидко приїхали. Я не встигла навіть поспілкуватися.
А це аварія, а там аварія була на цьому.
Я навіть не встигла наспілкуватися, то я вирішила тут в прямий ефір вийти, поки смажу млинці.
Цей. Угу. Перед цим, перед розворотом оце на цих чайках, отут, що ближче до нас.
Угу.
Причому навіть не на розвороті, оце, що машина типу їхала на розворот, а десь перед розворотом там така аварія, що приходилося об'їжджати отак от змійкою.
Зрозуміло.
Три ряди отак от в один і змійкою.
Ясно. Оце мій чоловік коханий.
А.
Да, я ще в прямому ефірі.
А, ну то
<laughs> Так, ну добре, що цей ефір не зберігається, може ніхто нас не бачив, тому... Ой, який гарна обновка. Ну все, значить тоді я виключаюся. Хватить мені позоритися. І вийду завтра, як серйозна леді, вже поговоримо про бухгалтерію. Так, зараз подивлюся, чи немає ніяких запитань. І все. Ну, хтось тут був, хтось навіть щось писав. Побачу, що мені потім покаже цей ТікТок. Завтра, якщо то, зустрінемося.
все, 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 щасливий капітан.
До побачення!